Вітаю! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу «Побудова варіаційного ряду і варіаційної кривої». Для роботи вам потрібно буде підручник, інструктивна картка, яка міститься в даному відео, олівець, лінійка, листки будь-якого дерева чи куща, а також ваш робочий зошит. Пригадаймо, що варіаційний ряд – це послідовність будь-яких чисел, розташованих у порядку зростання їх величини. Він є відображенням прояву модифікаційної мінливості. Ряд значень певного показника, який називається варіанта, розміщується за порядком зростання чи спадання їх кількісного вираження. Варіаційна крива – це графічне відображення прояву модифікаційної мінливості, яка демонструє як діапазон варіації показника, так і частоту зустріваності окремих її варіантів. Як об'єкт нашого дослідження ми візьмемо плоди томату і на них розглянемо, як можна побудувати варіаційний ряд і варіаційну криву. Отже, наша варіанта – це розміри плодів томату, а точніше їх висота в сантиметрах. Для найменшої похибки потрібно взяти не менше тридцяти об'єктів, тобто не менше тридцяти плодів. Ми беремо тридцять плодів. Якщо розташувати томати в порядку збільшення їх розмірів, то отримаємо варіаційний ряд. Для наших вимірювань не обов'язково, щоб томати були розташовані в рядочок в порядку зростання їх висоти. Але оскільки ми їх розташували, то за допомогою лінійки вимірюємо висоту кожного плода. Не забуваємо записувати отримані величини. Якщо томати розташовані в порядку зростання величини, то, відповідно, і отримані величини будуть також зростати. Ми можемо брати томати в будь-якому порядку, тоді дані числа будуть розрізнятися. Отже, якщо розташувати отримані дані вимірювань в порядку зростання, ми отримаємо варіаційний ряд або варіаційний ряд чисел. Наступна дія. Групуємо варіанти за їх кількістю, тобто частотою зустріваності, а результати заносимо в таблицю.
У частоті прояви ознак, якщо додати, у нас має бути кількість варіантів. У нас вона дорівнює тридцять. Користуючись даними таблиці, будуємо варіаційну криву. Для цього на осі абсцис позначаємо варіанти, а на осі ординат частоту прояву ознак. Варіанта один один, один два, аж до варіанти два нуль. І частота прояву від одного до восьми. Ми бачимо, що пік варіаційної кривої – це варіанта один і шість сантиметрів, яка зустрічається найчастіше вісім разів. Зліва і справа частота зустріваності найменша. Отже, ми можемо зробити висновок, що варіаційна крива показує, що найчастіше зустрічаються варіанти із середнім значенням. Це вершина нашої варіаційної кривої. Найрідше зустрічаються варіанти з найменшими мінімальними і найбільшими максимальними показниками. Далі, користуючись даними таблиці, визначаємо середню величину ознаки за формулою. М дорівнює сума варіанти множимо на їх частоту зустріваності і ділимо на загальну кількість варіантів. У нашому випадку середня величина плоду томата складає одна ціла п'ять десятих сантиметра. В кінці роботи потрібно зробити висновок, в якому зазначити, яка варіанта зустрічається найчастіше. Ці дані ми беремо із варіаційної кривої. В нашому прикладі це варіанта висоти плода томата один і шість. Також потрібно зазначити, яку ще інформацію можна почерпнути з графіка варіаційної кривої. Отже, хід роботи. Підготуйте тридцять листків будь-якого дерева чи куща. Ваша варіанта – це довжина листкової пластинки листка берези, дуба, клена, вишні, яблуні. За допомогою лінійки виміряйте довжину листкової пластинки кожного листка і запишіть її. Далі розташуйте отримані величини в порядку зростання. Ви отримаєте варіаційний ряд модифікаційної мінливості даної ознаки. Занесіть отримані дані в таблицю. Користуючись таблицею, побудуйте варіаційну криву модифікаційної мінливості довжини листкової пластинки, де по абсцисах у вас будуть варіанти, а по ординатах частота прояву ознаки.
Визначте середню величину ознаки довжини листкової пластинки за наведеною вище формулою. В кінці роботи зробіть висновок, в якому зазначте, яка варіанта зустрічається найчастіше. Також зазначте, яку ще інформацію можна почерпнути з графіка варіаційної кривої.